Друзі, всім привіт! Показую вам черговий вивід з проекту YARDIS. Натискаємо кнопочку "Вивести". На балансі у мене 827 доларів. Мережа BEP20, як завжди. Далі. Далі додати USDT, депозит on-chain. Мережа, звичайно, BEP20. Копіюємо наш гаманець. Вводимо суму, я буду виводити 800, тому що мені подобається виводити круглі суми. А то лише ввели наш код, тиснемо далі і чекаємо підтвердження на почту. Прийшло повідомлення. Копіюємо одноразовий код, вставляємо, тиснемо кнопочку "Підтвердити", робимо скріншот для статистики і підтвердити. Все, чекаємо, коли кошти будуть зараховані. Можна обновити навіть сторінку. Як дивимось, прийшло повідомлення, що кошти вже майже йдуть до мене, а ми поки що подивимось, як тут все працює. Отже, для того, щоб почати працювати, вам потрібно поповнити баланс для початку. Після поповнення нажимаємо на лівий верхній кут, далі розділ "Інвестиції" і створюємо нові інвестиції. Ось дивимось мої інвестиції. На даний момент 10 тисяч. Загалом сума, яку я вже отримав, 9270. Тобто свої інвестиції я майже відбив. Але в цьому проєкті я вже в такому плюсі, що думаю, свої то вже приємний бонус. Далі натискаємо "Нова інвестиція" і обираємо, з якого балансу будемо поповнювати. Якщо ви поповнили основний, то відповідно тиснемо з основного і натискаємо "Інвестувати". Мінімальна сума перша для інвестицій складає 50 доларів, потім можна поповнювати від 10 доларів. Так, ну я поки що не буду цього робити. Чекаємо наше зарахування. В принципі, нічого, як бачите, складного по проекту немає. Все чітко, все доступно. Ось мої структури активні. І, як бачимо, вже прийшло повідомлення, що обробка займе 2 хвилини.
Так, дивимось, сума приходить частинами, але це також буває. Ось мій баланс 595 плюс 38, і буде ще одна сума, мабуть, третя, якраз до 800, якої не вистачає. 595 вже зарахувалося. 38. Так, здається, вже і все зарахувалося. Ні, ще не вистачає. А, ось 165 є, все, як бачимо, 800.